Тарібо Вест, без сумніву, один із найяскравіших захисників 90-х, в першу чергу через свою зачіску. Проте в біографії Тарібо Веста були факти цікавіші навіть, ніж його зачіска. Наприклад, є підстави вважати, що його справжній вік на 12 років відрізнявся від офіційно визнаного, тобто він був на 12 років старший. Відповідно, коли міланський Інтер в 97-му році вважав, що він придбав молодого перспективного центрального захисника, насправді ж їм вдалося придбати досвідченого 35-річного футболіста. Проте єдиним джерелом цієї інформації є інтерв'ю Жарко Зечевича, який був керівником Партизана на момент, коли в ньому грав Тарібо Вест. Інтерв'ю побачило світ в 2013 році і викликало широкий резонанс в Італії. Проте, наприклад, тренер Інтера Джиджі Сімоні відмовлявся вірити цій інформації, оскільки, на його думку, навіть гравець, який був би старший всього на 4 або 5 років, не зміг би витримати тих навантажень, які з легкістю витримував Тарібо Вест. І якщо інформація про вік Тарібо Веста відповідає дійсності, то це надзвичайно вражаючий факт, оскільки навіть Тьєррі Анрі називав саме Тарібо Веста найтяжчим захисником в своїй кар'єрі.